Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про шосту проблему новачків в інфобізнесі, як її вирішити. Суть проблеми в тому, що у новачків немає великої бази підписників, тому вони не можуть багато і швидко заробляти. Що ж їм робити з цією проблемою?
По-перше, зрозумійте одну просту річ. Будь-який досвідчений інфобізнесмен, у якого є велика база підписників, теж колись був новачком і у нього не було підписників. Він просто в якийсь момент прийняв рішення і почав їх збирати. Особисто я бачу два підходи до збору бази підписників. Перший підхід – це сприймати збір бази як інвестицію. Ви інвестуєте сьогодні гроші, час для того, щоб в майбутньому потім заробляти. Вам треба в такому підході створити хоча б найпростішу воронку продажу для збору підписників, а потім витрачати час або гроші, або і те, і інше, щоб залучати на цю воронку людей. При цьому ви не чекаєте віддачу одразу, а інвестуєте в свій майбутній прибуток. Ваша задача зібрати якомога більше підписників, а монетизувати їх ви вже будете в майбутньому. Другий підхід – це прикласти максимум зусиль на старті, щоб створити самоокупаєму воронку продажу. Тут ви вже створюєте не просту воронку продажів, а більш складну воронку, в якій ви вже продаєте платні інфопродукти. Ця воронка повинна на виході приносити вам більше грошей, ніж ви будете витрачати на платну рекламу. Тобто, дивіться, ви будете вкладати, по суті, один долар в рекламу, а на виході заробляти два долари. Така воронка буде окупати ваші вкладення в рекламу і збирати вам базу підписників. Ви, по суті, будете реінвестувати свій прибуток в цю воронку, і ваша база буде поступово зростати і зростати.